Не виходьте нікуди.
Коли ми будемо відступати, ми
А ми їхати
Як
тут нічого не залишимо.
не будемо, понимаєш,
У вас тут хата,
діточки, як це плавно закінчиться.
вона застрелиться. Або машина заведеться,
господарство, будемо все це підривати.
Олександр Довженко хотів, що коли ти виходиш на дах Палацу культури, де ця вся велика ротонда, щоб ти виходив і бачив цю всю красу.
на не Ні-ні-ні, синок, не їдь, не надо. І воно бахкало, ви знаєте, воно бахкало так, що ми чули, як ці снаряди, оці їхні великі, воно рвало так, що це просто жуть.
І буквально вчора ми бачили кадр, де на даху на цьому придуманим одним Довженком оздоблено іншим Довженком.
А потім ми чули, як зриваються ці їхні кулі, і оці менші, ці гільзи.
Там стоїть російський міномет, трясе весь наш дах, трясеться Дім культури і стріляє в бік Палацу Трубецьких з того боку.
І воно до 3 часов ночі так стріляло, потім я вийшла.
Чому я залишилася в окупації? Тому що повно дітей у мене було, і хата теж тримала. Тут готувалася до ремонту, і от думаю собі як. Оце продала квартиру, щоб там синові допомогти, ну і гроші для тих тварин, ну як я це все залишу? Купила там, поміняла котел, поміняла колонку, туди-сюди, якусь там плитку в ванну купила, спальню купила. Я собі думаю, як оце все винесу, я ж собі більше цього ніколи не куплю. І дом. 63-го року заїхали сюди моя баба з дідом, моя мама, її сестра. Як я можу у 22-му році не опалювати його, не топить? Він же як живий організм, як член родини, і покинути це було дуже важко.
Я ніколи цю ріку не перепливала. Я боялась цієї течії, бо вона справді дуже швидка. І мені чомусь дуже часто сниться зараз, що я перепливаю цю течію, цей канал з однокласницею. І я прокидаюся від того, що я пливу. І це <laughs> складно навіть передати. Коли ти не можеш потрапити додому, і тобі сняться всі ці епізоди, те, що ти не зробив за життя, ще коли був дім, і ти мав доступ додому. Зараз буває такий яскравий сон. Ти йдеш і дивишся під ноги, а в тебе цей цвіт з дерев білий, він на дорозі. Знаєте, такий прям як сніг. Його так багато, що ти йдеш і ногами його відштовхуєш, піднімаєш голову, а він на тебе сипеться, цей білий сніг, цей білий цвіт дерев. І ти прокидаєшся і розумієш, що ти просто хочеш додому.
Це сталося 26 червня біля виконкому, в 30 метрах, а може й менше, ну так, десь в 30 метрах від нашого музею. Юлічка. Чудова жіночка, їй було трошки за 40, вона чомусь не була замужем. Ми з нею потоваришували, поколегували, разом гуляли з собаками.
І цього разу вона йшла з парку.
І цього разу вона йшла.
Люди ще не могли повірити в те, що не можна отак свобідно гуляти під час війни по парку. І вона йшла з парку і вирішила біля музею, дуже шикарно у нас шовковиця росте. Я забула, як вона українською називається. І вона вирішила стати поїсти цієї шовковиці.
І вибух був такої сили. Вона була собакою, вона загинула разом з собакою своєю. І це було так боляче, коли ми знали, хто саме. Вона працювала у нас в лікарні в фізкабінеті. Така була говорушка, просто як колокольчик такий. Така чудова. Вона і на жіночку не схожа, вона на дівчину схожа була. Худенька, маленька, тендітна. Так що таке згадала, я просто сиділа, думала, ну, що ж можна використати для вистави, то, що я вам там розказувала, таке це загальна якась. А цей випадок такий, да, дуже прикрий. Дуже багато стрілянини було по місту. Самі вони стріляли, вони залякували нас. Вони намагалися та й намагаються до сих пір вижити просто-напросто нас звідси, щоб ми самі пішли з Нової Каховки, ми як те коріння таке глибоке, зачепилися за землю і сидимо тут. Взагалі в мене іноді навіть таке враження, якби більше залишилося тут людей місцевих, які поїхали, хто в Польщу, хто де, а тепер сидять, плачуть, і назад повороту нема, і там життя немає доброго, особливо для старшого покоління. Отак, ну от, <laughs> згадую все. І можу, чому я вам це кажу? Бо комусь хочеться розказати, бо може і нас не стане. Ніхто не знає, що нас чекає через хвилину. А так от, так страшно. На все добре вам, тримайтеся і живіть.